Так виглядає сухпай. А, Франція. Бачите, французький. Це пацани за донати прислали. Дякую. Цікаво. Так, що в нас? Потейч, кюрі, люрі, курі. Так, тут такі мюслі. Така шняга. Така. Ну, слухай, французи не херово так жруть, куди воно в них лізе. <clears throat> Так, це кофе. Чай. Серветки. Що це таке? Джем якийсь, мабуть. Щось таке. Батончик якийсь. Ще один батончик. Печиво якесь. Ще одне печиво. Ще одне печиво. Ой, їбать, тут шоколадочок, пиздец. Охуеть. По итогу перекушу <laughs> рошеновським батончиком та і все. Башка щось болить. Короче, якась сьогодні странна утрення процедура, день утренній якийсь він дивний. Все как в тумані. Чашечку надо взять. Пу-пу-пу. Так, я не був на дворі 2 дня, так що удів світер і шорти. Вдруг там холодно, буде тепло, а вдруг жарко, буде прохладно. <laughs> Ну, короче, каву я доробив. Все супер. Так, бачок потік.